Всім привіт! Сьогодні розглянемо don't, doesn't in present simple. Don't, doesn't – це заперечувальна форма в present simple tense, в простому теперішньому часі. Розглянемо, як правильно робити заперечувальну форму. Візьму зараз наведу декілька прикладів. Наприклад, for example, she doesn't like playing tennis. Вона не любить грати в теніс. I don't like playing football. Я не люблю грати в футбол. І чому я застосував з I зі мною, це займенник? Чому я застосував саме don't, а не doesn't? Тому згідно з англійської граматики, з I, we, you, they ми застосовуємо don't, що скорочено від do not. Do not – це означає don't. Також з he, she, it в present simple, в простому теперішньому часі, ми застосовуємо doesn't від do, does not. Does not – це doesn't. Наприклад, зараз наведу ще декілька прикладів, щоб було більш зрозуміло. He doesn't know anything about her. Він не знає нічого про неї. She doesn't work in this establishment. Вона не працює в цьому закладі. Чому я застосував doesn't, а не don't? Тому що згідно з англійської граматики з he, she, it ми застосовуємо в negative form, негатив, негативній формі doesn't. З I, we, you, they, I, we, you, they ми застосовуємо don't. Таке англійське правило. Це повинно відскакувати від зубів. Просто це початкова граматика англійська, і ви повинні її вивчити і застосовувати. Зараз наведу ще декілька прикладів з don't. I don't smoke at all. Я взагалі не палю, не курю. We don't have enough money. У нас немає достатньо грошей. They don't like her. Їм не подобається вона. Ну, ось такі корисні правила граматичні, які повинні усі знати, повинні від зубів відскакувати, так як це основа, це початковий рівень. Дякую за перегляд. На все добре, guys. Bye-bye.